Ігри, які принесуть вам дохід вже сьогодні. Запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролика хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал. В ньому я публікую самі актуальні нові заробітки, а самі хороші ігри, на яких дійсно я заробляю непогані такі гроші. Тому обов'язково залітайте в мій телеграм-канал, посиланнячко буде під відео. Всім приємного перегляду. Всім салют, на зв'язку, як завжди, Анді, і в цьому відео я вам покажу два суперових проекта. Почнемо ми, звичайно, з пасивного заробітку. Проект називається YoHealth, і він платить нам за пройдені нами кроки. Все дуже просто. Ми ходимо і обмінюємо кроки на токен еф ті ен, який коштує чотири долари. Як тільки ми назбираємо сто п'ятдесят тисяч кроків, ми можемо одразу переходити в розділ Market і обміняти там свої кроки на крипту. Токен виводиться на біржу Fastex, також залишу на неї посилання під відео. Ну що ж, перейдемо до інструкції. І так, що вам потрібно зробити, щоб почати заробляти? Переходимо за посиланням під відео і скачуємо додаток. Після чого заходимо в нього і вводимо промокод, який ви бачите на екрані. І все. Все, що нам треба, це просто ходити, забирати, звичайно, кроки до двадцять першої нуль нуль, бо вони можуть нас пропасти, і в подальшому обмінювати токен на крипту. Ну а ми переходимо до наступної гри, з якої ви вже можете сьогодні отримати кошти на свій гаманець. А наступна гра, яка дійсно нам платить хороші гроші, називається Gram Zone. І все, що нам потрібно, це просто грати і заробляти токен Gram, який ми можемо вивести на будь-який гаманець. І так, після того, як ви перейдете за посиланням під відео, натискаємо грати. Тут ми бачимо два режима, це безплатний режим і арена. В безплатному режимі ми заробляємо десять грам за п'ять хвилин. Тобто десять грам роздається на всіх гравців кожних п'ять хвилин. І так, нажимаємо почати. І вона чимось нагадує цього черв'ячка. Як ви бачите, ми збираємо ось такі жовті, це і називається грами. Заробляємо ми в цьому режимі не так багато, але там буквально за годину заробити сто токенів ми, ми можемо, в принципі. Як ви бачите, ми їмо менших від себе. Також ми маємо кнопочку справа, яка розподіляє нас на два. І також ми маємо такий, як ви бачите, прицел, який віддає частички нас. І так, щоб забрати наші токени, нам треба натискати зліва зверху і виходити. У нас є п'ятнадцять хвилин на вихід. І нам треба, щоб нас ніхто інший за цей час не з'їв. Як ви бачите, мене хочуть з'їсти, і мене, напевно, з'їдять. п'ять секунд нас з'їли. Нам треба вийти за цей час, і нам нарахуються ці грами, які ми заробили. Також є ще один режим, який коштує, як ви бачите, сто цих токенів. Ми можемо заробити в ньому набагато більше. Я заробляв навіть і двісті за раз. І все благополучно виводиться на наш гаманець. Переходимо в профіль. Тут ми долучаємо свій гаманець. Як ви бачите, на моєму балансі дев'яносто два токена.
Ми можемо їх вивести тут в управління балансом. Ми можемо їх вивести на наш гаманець. Також запрошуйте своїх рефералів, за них ви теж будете отримувати токени. Гра дуже простенька, в грі можна заробити непогані такі гроші. Зараз я перейду а, в Tonkeeper, на нього я виводив ці грами, двадцять чотири грама був вивів спеціально, щоб побачити, чи проект платить, проект платить. Також після Tonkeeper ми можемо просто їх обміняти на наші тони, наприклад, максимально, і обміняти на наші тони і в подальшому інвестувати в інший проект. Хороший проект, тому рекомендую всім не пропускати. Посиланнячко на гру знаходиться під відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.